3 тижні спілкування, розвитку творчості та активностей. У Чернігові від 3 до 21 червня працюватимуть пришкільні літні табори денного перебування. Відповідне рішення, за інформацією прес-служби міської ради, ухвалили на засіданні виконавчого комітету 9 травня. Вартість харчування в цих таборах становитиме до 90 гривень за день. Сюди входитимуть сніданок, обід і підвечірок. Водночас дітей, котрі потребують особливої соціальної уваги та підтримки, повністю забезпечить місто, і вони харчуватимуться безкоштовно. А це учні та учениці з числа дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, діти учасників бойових дій, один з батьків яких загинув та зареєстровані як ВПО, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, які мають інвалідність, талановиті та обдаровані, учасники творчих колективів і спортивних команд. Повний перелік можна переглянути на офіційному веб-порталі муніципалітету. Попередньо планується, що пришкільні табори цьогоріч відвідуватиме орієнтовно 4 тисячі дітей, більшість з яких пільгових категорій, повідомили в управлінні освіти.